Отже, лекція «Ряди динаміки. Суть та складові елементи». Лекція присвячується аналізу змін у суспільних явищах з плином часу. Розглядаються основні поняття та складові елементи рядів динаміки, а також методи оцінки інтенсивності динаміки, такі як абсолютний приріст, темпи зростання та приросту. Мета лекції – ознайомитися із складовими елементами рядів динаміки та їх видами – моментними та інтервальними. Також оцінка інтенсивності динаміки, абсолютний приріст, темпи зростання і приросту, абсолютне значення одного відсотка приросту. Поняття та складові елементи рядів динаміки. Динамічний ряд – це послідовність чисел, що характеризують зміну соціально-економічного явища. Елементи динамічного ряду є хронологією дати або інтервалу часу і відповідні значення статистичних показників рівні ряду. Важливо не лише числова величина рівнів, а й послідовність. Залежно від природи показника рівня розрізняють первинні і похідні ряди, ряди абсолютних, середніх і відносних величин. За ознакою часу динаміки ряди поділяються на інтервальні та моментні. Інтервальні ряди. Рівень – це агрегований результат процесу, залежить від тривалості часового інтервалу. І моментні ряди – рівень фіксує стан явища на певний момент часу. Ну, це все насправді доволі логічно і просто. Тобто інтервал, ми всі розуміємо, що таке інтервал, що можна якісь показники за певний період, тобто там за тиждень, умовно кажучи, це буде інтервал. Момент ряду – це конкретно взяти його, там, допустимо, на дванадцяту годину п'ятдесят п'ять хвилин. От станом на цю хвилину, щоб дізнатися, який там рівень. Це є моментний ряд. Характеристики інтенсивності динаміки. Для оцінювання інтенсивності динаміки використовуються взаємопов'язані характеристики: абсолютний приріст, відносний приріст, темпи зростання. Розрахунок базується на порівнянні рівнів ряду з постійною базисною або змінною ланцюговою базою. Абсолютний приріст характеризується абсолютним розміром біль... збільшення або зменшення рівня ряду за певний інтервал. Темп зростання показує, у скільки разів рівень більший або менший від бази порівняння. Базисні характеристики обчислюються відносно постійної бази, наприклад, початкового рівня ряду. Ланцюгові характеристики, відповідно, кожен рівень ряду порівнюється з попереднім рів... попереднім рівнем. Ну, якщо по-простому взяти якийсь елементарний приклад, ми хочемо порівняти, яка, допустимо, от взяти, якщо медицину, яка була температура в пацієнта на от, початкова базисна характеристика, тобто початковий рівень ряду. Ми почали міряти температуру від дев'ятої ранку, умовно кажучи. В дев'ятій ранку в пацієнта було е, там тридцять шість і вісім, допустимо, температура. І е, ми постійно, коли е, міряємо її за день, тобто ми звертаємося до цієї базової характеристики, тобто до початку ряду. Тобто ми питаємо тридцять шість і вісім, в десятій там тридцять шість і дев'ять, там тридцять сім, тридцять вісім і так далі. Тобто, ну, відповідно, ви самі розумієте. Але йде порівняння конкретно з першим е, чинником ряду, тобто першою позицією ряду. А відповідно в ланцюговій характеристиці, якщо взяти такий сам, е, ну, таке саме порівняння, тобто якщо воно було би доцільне, то також ми, допустимо, в дев'ятій ранку ми почали, поміряли тридцять шість і вісім, в десятій у нас, допустимо, тридцять сім, а в одинадцятій у нас же тридцять вісім. Ми порівнюємо тридцять вісім з тридцять сім, тобто що зросла температура на один градус. Хоча, мабуть, в медицині це було не саме доречне порівняння, але є багато дуже виробничих показників, які саме в такому понятті і порівнюються, і в тому числі економічно. Наступне, де абсолютний приріст? Базисний та ланцюговий. Він, в принципі, доволі схожий до інтервальної динаміки по своїй логіці, тобто абсолютний приріст показує абсолютну зміну рівня ряду за певний період. Базисний приріст обчислюється як різниця між поточним рівнем і початковим рівнем ряду, те, що я наводив як приклад. І ланцюговий приріст обчислюється як різниця між поточним і попереднім рівнем ряду. Відповідно, знак плюс вказує на зростання, знак мінус на зменшення рівня. Тобто, ну і тут все логічно. Базисний, базисний приріст відображає зміну відносно початкового рівня, ланцюговий приріст відображає зміну відносно поточного рівня. Базисний приріст дуже просто зрозуміти, в принципі, навіть на тій самій температурі, які я пояснюю, він вам підійде, як приклад. А от ланцюговий можна насправді розглянути набагато цікавішим варіантом. От взяти, допустимо, за приклад, е, а хай не буде, допустимо, навіть сучасні ціни на продукти. Уявимо, що умовно банани коштують на сьогоднішній день, е, скільки вони коштують? Нехай сімдесят гривень за кілограм. Е, ціна минулого тижня в них була шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Тобто в нас іде ланцюгове порівняння, що ціна за тиждень змінилася на гривню. На жаль, у нас таке дійсно може бути. Але ви скажете, ну от ланцюгове порівняння, воно, ну, доречність його також, вона доволі відносна, тобто залежно від показника і залежно від потреби його використання. Ми можемо проаналізувати, що в нас на невеликий відсоток зросла ціна на бананів за тиждень. Але якщо взяти в цьому ж самому понятті базисне порівняння і брати ланцюг порівняння вартості банану, допустимо, від початку року, а на початку року він становив, допустимо, взагалі п'ятдесят гривень. І виходить, що в нас від базисного порівняння ціна зросла на двадцять гривень, що є колосальним підняттям цін. Тобто, таким чином, оці саме два порівняння, вони використовуються залежно від того, залежно від того, що ви хочете знати, і за який період, за який інтервал. Наступне де темпи зростання – базисний та ланцюговий. Механізм і логіка абсолютно та сама. Темп зростання показує, у скільки разів рівень більший або менший від рівня, взятого за базу порівняння. Базисний темп зростання обчислюється як відношення поточного рівня до початкового. Ланцюговий темп зростання обчислюється як відношення поточного рівня до попереднього. Темпи зростання виражають як у коефіцієнтах, так і у відсотках.
Наступним йде темпи приросту та абсолютне значення одного відсотка приросту. Темп приросту показує, наскільки відсотків рівень більший або менший від бази порівняння. Абсолютне значення одного відсотка приросту визначається співвідношенням абсолютного приросту і темпу приросту і становить соту частину рівня, взятого за базу порівняння. Темп приросту, відповідно, це є відсоткова зміна рівня відносно бази порівняння. Абсолютне значення одного відсотку – це сота частина рівня, взятого за базу порівняння. Давайте попробуємо розглянути по цьому приклад. Це вже насправді трошки цікавіший, такий складніший варіант. Давайте уявимо, що у нас є якийсь дуже невеликий населений пункт, враховуючи наші курси зараз валют. Ну, тим не менше, цей населений пункт має свій В В П, умовно кажучи, і нехай цей В В П буде один мільйон гривень. Такий маленький населений пункт, тобто, наголошую, по, по теперішньому курсу це все ще небагато рахується на гривень. І от е, ми знаємо, що був В В П один мільйон гривень, на наступний рік В В П зріс на п'ятдесят тисяч гривень. Ми е, не, просто, ну, не, не тяжкими обрахунками розуміємо, що В В П, тобто темп зростання, був на п'ятдесят е, тисяч гривень, що є п'ятьма відсотками. Від чого ми, відповідно, можемо відштовхнутися, що один відсоток зростання для цього населеного пункту, його В В П, його економічних потуг, які б вони не були, це є десять тисяч гривень. Таким чином враховується і абсолютне значення одного відсотку і, відповідно, темпи зростання, що можуть давати певні економічні прогнози, що, допустимо, там в рік темпи зростання у нас ідуть там по п'ять відсотків, ми можемо там збільшувати, розширюватися і так далі. Тобто саме для цього і саме в цьому використовується темпи зростання і абсолютне значення одного відсотку. Отже, прискорення та уповільнення динаміки. Порівняння характеристик швидкості дозволяє виміряти прискорення чи уповільнення динаміки. Абсолютне прискорення – це різниця між абсолютними приростами. Темп уповільнення абсолютної швидкості або обчислення порівняння абсолютних приростів. Порівняння темпів зростання дає коефіцієнт прискорення уповільнення відносно швидкої, швидкості розвитку. Тобто прискорення – збільшення швидкості динаміки, уповільнення – зменшення швидкості динаміки. Навіть не знаю, що тут пояснювати, ну, прискорення і уповільнення тут все елементарно. І останнє в цій лекції, але не останнє за значенням, коефіцієнт випередження та емпіричний коефіцієнт еластичності. Відношення темпів зростання називають коефіцієнтом випередження, який використовують для порівняння відносної швидкості динамічних рядів, однакового змісту по різних об'єктах або різного змісту по одному об'єкту. Емпіричний коефіцієнт еластичності показує, на скільки відсотків змінюється одна змінна зі змінною іншою на один відсоток. Відповідно, випередження, порівняння швидкості різних рядів, еластичність, зміна однієї змінної при зміні іншої.
Отже, якщо навести приклад, почнемо з коефіцієнт випередження. Тобто уявимо, що компанія виробляє телевізор, і попит на нові моделі зростає ще до початку активного виробництва. Якщо попит у дві тисячі двадцять третьому році зріс на десять відсотків, а виробництво збільшилося у дві тисячі двадцять четвертому лише на вісім відсотків, коефіцієнт випередження відповідно показує, що є нестача на два відсотки. Тобто, що має бути одиниця, що ми беремо десять відсотків як за одиницю, від якої ми маємо відштовхнутися. А ми змогли збільшити виробництво тільки на нуль кома вісім. Тобто ми маємо цим коефіцієнтом догнати до тої еталонної одиниці, яку ми бачимо в ньому. І відповідно в даному прикладі ми бачимо, що у нас недостатній темп зростання виробництва, темп приросту, відповідно до попиту. Отже, а емпіричний коефіцієнт еластичності відповідно вказує, наскільки змінюється одна зміна у відповідь на зміну іншої. Тобто, допустимо, що ціна на каву в кафе зросла на десять відсотків, а кількість проданої кави після того, відповідно, проданих чашок з кавою, зми-, зменшилась на п'ятнадцять відсотків. Емпіричний коефіцієнт еластичності показує нам, що, відповідно, п'ятнадцять відсотків це є, ну, є більшим, відповідно, за десять відсотків збільшення вартості. За рахунок цього коефіцієнт отримує показник в мінус один кома п'ять. Розумієте? Тобто п'ятнадцять на десять. І відповідно, з чого ми можемо судити, що коефіцієнт менший за мінус один, і це означає, що попит є еластичним, що люди значно реагують на зміну ціни. Це і є коефіцієнт еластичності. А насправді ми от можемо бачити коефіцієнт еластичності і в іншу сторону. Конкретно навіть, от, е, як то кажуть, пас-, Пасха, от, допустимо, якесь свято, яке викликає попит на якісь продукти, воно рухає коефіцієнт еластичності абсолютно в іншу сторону. Хоча, допустимо, ціни на яйця, ми всі чудово це знаємо, допустимо, на Пасху вони ростуть, але попит на них зростає в міру того, що, ну, всім треба яйця, їх треба святити, фарбувати, додавати в Пасху і так далі. Так, отже, підведемо певні висновки. Аналіз рядів динаміки дозволяє оцінити швидкість та інтенсивність розвитку суспільних явищ. Для цього використовуються різні характеристики, такі як абсолютний та відносний приріст, темп зростання, прискорення та коефіцієнт випередження та еластичності. На цьому в мене все. Дякую за увагу.